Якщо ти зараз проходиш важкий період в житті, то я тут, щоб нагадати тобі, що буде краще, і що це не назавжди. Я пам'ятаю, як я сиділа буквально декілька місяців тому в ванні, ревіла і просто <laughs> знімала відео, що якщо я себе, якщо я з цього виберусь, то це не може бути ніхто інший, як Бог, тому що в мене вже немає ні сил, ні надії, просто нічого. Я вже просто не можу. І буквально за два тижні я відчувала себе набагато краще. І, звісно, це не означає, що моє життя зараз чудове, метелики, все прекрасно. А є якісь наступні проблеми, які в мене з'явилися, якісь ще моменти. Але я відчуваю себе набагато краще. І я також пам'ятаю, що я молилась, що Бог показав мене зі сторони того люблячого тата, не тільки того, хто посилає ці випробування, так сильніше маєш бути, на-на-на, але щоб я зрозуміла, що він цей люблячий тато, який, який мене порадує. І я зараз їду у Францію, і це реально не може бути ніхто інший, як Бог, тому що я не могла туди їхати. І обставини так вийшли, що я туди їду безкоштовно, і я буду жити у християнки, тому що це, це типу така програма, коли ти їдеш жити в іншій родині. І я зараз дізналася, що вона християнка. Як це може бути не Бог, якщо обставини так ідеально просто склались? Я дуже йому за це вдячна, але я пам'ятаю себе тоді, в той період, і тому я просто хочу помолитись за вас, щоб, щоб ви зараз не проходили, щоб ви побачили Божу любов до вас, і щоб Він забрав усі ті ем, установи в вашій голові, що краще вже не буде, що це назавжди, щоб Він дав вам серце мир і показався вам також як той люблячий татко, і щоб попіклувався про вас і допоміг е, вирішити це питання, допоміг прожити цю проблему або забрав, забрав її від вас. Але він рідко так робить, насправді, тому що проблема, яку я проживала, вона не пройшла. Але я вже ставлюся до неї набагато легше і, дякуючи Богу, я відчуваю себе краще. Тому бажаю вам також цього. Все буде добре.